З січня 2026 року у Кременчуцькій міській територіальній громаді реалізується комплексна програма розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя. У рамках цієї ініціативи містяни мають змогу подати скаргу у випадку, якщо було порушено законодавство щодо використання у публічному просторі української мови. Що ж конкретно мається на увазі?
Наприклад, якщо це спілкування відбувається в закладах обслуговування громадян, різні вивіски, написи в закладах торгівлі написані не українською мовою, і громадяни, які стикнулися з такою проблемою, мають змогу подати, зокрема, електронне звернення на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради.
Для цього необхідно виконати простий та зрозумілий алгоритм дій.
Через пошукову систему вони заходять безпосередньо на сам сайт мерії. Є такий пункт громадянам. Відкривають пункт звернення громадян, заходять сюди, подати електронне звернення або петицію. Після цього їх перекине на сторінку, де є можливість подати електронне звернення. Для того, щоб його подати, треба авторизуватись або через електронний цифровий підпис, або через безпосередньо систему Банк ID, викласти суть звернення, за можливості додати, підвантажити файли.
Далі це звернення розглянуть і у разі підтвердження порушення будуть впроваджені заходи для усунення невідповідностей законодавству.
У тому випадку, якщо будуть виникати якісь певні проблеми, запитання, громадяни можуть звертатися до управління по роботі зі зверненнями громадян за телефоном 098 988 31 33 або надсилати листи відповідно на нашу офіційну електронну почту skarhy@kremen.gov.ua.
Тож усіх небайдужих закликають бути пильними і у разі виявлення порушень направляти відповідні скарги до міськвиконкому.
У подальшому ми будемо моніторити, які проблеми надходять найчастіше, які порушення трапляються найчастіше. І якщо будуть певні зауваження до технічної складової, передавати цю інформацію розробникам для вжиття відповідних заходів реагування.
Адже дбаючи про чистоту рідної мови у публічному просторі, ми захищаємо культурний код, історію та ідентичність народу від суржикового викривлення та російського засмічення. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.